Привітики! Давай тобі подивимось на рунічній колоді пораду руни. Подумай зараз про своє питання, яке в тебе є. От. І зараз ми подивимося, що тобі скажуть рунічна колода. Дерево світів виходить. Це картка руху, зв'язків, поколінь, духовне зростання. Знаєш, вкладайся в себе, рухайся в духовному розвитку і з, зі своїм родом, ціни, ціни свою сім'ю, свій рід, тому що через це тобі іде такий розвиток. Магічний рівень, далі картка іде, говорить нам про те, що ти можеш уходити в якийсь, бути в низькому розвитку, да? Скажімо так, може бути якийсь енергетичний вплив на тебе, а, якихось негативних аспектів, темних аспектів людей, ситуацій. Твій рід і духовність прям тобі говорить про те, що зможе тебе вивести із цього циклу. Да? Давай ще тобі подивимось а, карточку. Руна Евас іде, яка говорить нам про стримання, стримані такі інтереси тут ідуть, да? А, окрильонність, рух по життю. Знаєш, тобі більше треба розвиватися духовно, тобі ем, картка спільних інтересів, іти разом зі своїм родом, з людьми, рухатися далі, шукати щось нове, розбиратися. Це дасть тобі окрильонність і виведе тебе з якихось, а можливо, негативних, деструктивних, темних ситуацій. Пиши обов'язково, нехай буде так, підписуйся, став лайк, далі буде.